Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 22 серпня 2025 рік. І сьогодні вже рік, як я прививки робила на свої великі дерева. До мене приїхали були череночки. Ну, в основному, звісно, це були мандарини. І я їх прививала, ну, де бачила. От сьогодні я хочу провірити, перевірити і показати вам, як прижилися ці черенки, в якому вони розвитку. І ще раз я напоминаю, що пройшов уже рік. Я із цитрусових рослин дуже люблю саме більше мандарини. Тому в моєму саду я хотіла, щоб більше в мене росло мандарин, ніж апельсин. І лімонів, зрозуміло, що це такий фрукт, що цитрус, що він потрібен і у кулінарії, і ми додаємо і в рибу, збризгуємо, як готуємо страви. Тому лимонів у мене, ну, мабуть, більше всього посаджено у садочку. Але мандарини я вам покажу, які в мене іменно ростуть у ґрунті, і які в мене є в горшочках, і які в мене є привиті на великих деревах. У відкритому ґрунті ростуть у мене, я вже не раз вам показувала мандарини. Оце перше дерево, воно вже гарненько підросло. Це перший в мене мандарин грузинський із Грузії. Я не знаю, який це сорт. Вони, у мене їх два, вони дуже смачні, дуже солодкі. І я можу сказати, що вони дуже ранні. Оце перший у мене мандарин. І от якщо це виходить, як зайти в садочок з правої сторони, і отут з лівої сторони також перший посаджений, це також грузинський мандарин, і він дуже-дуже гарно в цьому році підріс. Вони видно, що вони пішли вже гарно укорінилися і ну, розпочали нарощувати дуже гарну листову зелену масу і також хорошо збільшилися у стовбурі. Грузини, я так зрозуміла, що вони в основному прививають, мабуть, на трифоліату. І от у мене отут видно, що ще один пішов такий прирост, він відріс іменно з того подвоя, який привитий мандарин. І я на цей подвой привила Це, як Оксаночка мені сказала і написала, апельсин Шункукан. Він дуже, от прививка, я зараз подивлюсь, де вона, отам аж внизу вона зроблена. І от за рік, тому що прививався він, оце відріс отака здорова гілка. Він дуже-дуже гарно пішов в ріст, я навіть його прищіпувала. Ось ще йдуть молоденькі росточки. Оце в мене виходить, що грузинський мандаринчик і от шункукан апельсин ростуть практично не на одному стовбурі, а на одному підвої. Наступний мандарин – це Кіпер, той, що я получала від Танюші Козьмук. Він дуже гарно в цьому році вже видно по листю, воно таке ну, величеньке, широченьке зробилось, тому що листочки, коли були висаджені, цей мандарин у ґрунт, він був, ну, дуже листя таке мілковате, не дуже велике, і ріст був не дуже хороший. Але за цей рік він дуже гарно підріс. Він більше такий, як іволисний, получається, як івою росте. Але в минулому році він плодоносив у мене, в цьому році він без плодів. І він росте із лівої сторони, а у мене від вікна повністю іде ряд, там росте 4, можна сказати, кислих дерев, це 3 лимона і 1 лайм. Але я тут біля входу в теплицю посадила ще апельсин Вашингтон Невел, по-моєму. Да, Вашингтон Невел. Він також дуже гарно пішов в ріст. Але сьогодні ми будемо тільки зупинятися на мандаринах моїх. Де в мене ріс, там у відео попередніх видно, що тут взимку минулу ми як робили огляд не раз теплиці, то тут у мене ріс банан. Але він себе не дуже гарно почуває в моєму саду. Я його перенесла на вулицю, відкритий ґрунт, але він і там мучиться. Тому я думаю, що з бананами я не буду гратися, тому що це неблагодарне діло у нас іменно в нашому регіоні. Для нього повинні бути гарні умови, гарне тепло. У мене цього в моєму садочку немає. Тому я сюди висадила мандарин Івасакі. І от Це, ой, вибачаюсь, не Івасакі, а Ковановасе. І от він дав мені в цьому році тільки висаджений і дав отакий плодик. Плод не дуже активно розвивається, але якщо він залишить, то все-таки смакові властивості можна буде вам розповісти. Хоч дуже багато є відео, які знімають і дегустують, і розповідають про смакові властивості плодів. Ну і от перейшли ми до це цитрон Рука Будди, і я вам вже показувала, що я в минулому році його, він бідний весь перепривитий. Тут залишилася одна, по-моєму, така скелетна велика гілка. Вона, звісно, пишнючка у мене, вона гарно розрослася. І це от Рука Будди, іменно цитрон, він ось ще квітне, з'являються квіточки де-не-де, один і другий, але на ньому дуже багато прививок. І от перша моя прививочка, це мандарин Супернова. Отаку він, прививка тут є, от іменно, як показати, бо сонце. Тут ось видно, де іменно прививка. Він був в приклад, можна сказати, притуляна ця почечка, бо вона була тоненька і невеличка, але він пішов в ріст і дав отаку невеличку гілячку. За рік привитий він от Супернова 8.08.24 році. На цьому ж цитроні привитий, от привита діаскурія, це лимон. Я його буду звідси забирати в наступному році весною. Він вже гарно пішов в ріст, дав отакі дві гілки. Листочки дуже-дуже непогані, вони зеленого кольору, і він непогано росте. Але це лимон, і потрібно його буде забирати звідси. Ну, також клементин, он написано мій, це той клементин, який я купувала дуже-дуже давно. Це ще тільки початок був мого захоплення цитрусами, і я вам скажу, що я його загубила. Але я успіла взяти кілька гілочок, прививку зробити, і от я його привила тут на цитроні. В принципі, вони похожі на мандарини. Що це за рослина? Клементин. Це схрещений мандарин із апельсином, і получився клементин. Тому я вважаю, що розвиток непоганий, але, можливо, його також потрібно буде забирати на свої корні, ставити повітряну відводку, тому що я не знаю, чи буде активний ріст, чи його будуть глушити інші прививочки.
Наступна прививка, я вам показувала тоді, як я прививала. От, виходить, це Шаста Голд. Також привитий він 8.08.24. Отут ось прививка видно. І я хочу показати, він наскільки дав активний ріст і таку велику гілку приростив. І навіть у цьому році от зав'язав він плід. Я не хочу його там пригинати, щоб не відломати. Плодик гарно росте і він збільшується, і видно, що мандарин буде немаленького розміру сам плід. Поряд от ще один, наступна гілочка привита, це Окіцу. Також мандарин, і також він привитий 8.08.24. І ріст, як ви бачите, що не дуже такий він активний у рості, тому, можливо, також його потрібно буде забрати або на свої корні, або перепривити. Ну, тут ось дивлюся, шункукан також привитий був на цьому цитроні. Ось є прививка, він гарно прижився. Але шункукан я вам показала там на мандарині з Грузії, він дуже гарно підріс, і там таке листя прям, ну, жирує, видно, що жирує. А тут гілочка гарно пішла, вона не дуже велика, але він прижився, і от я вам показую, він гарно розвивається. Це апельсин. Також в мене ще тут є апельсин. Прививка була 8.04, от написано, у мене така із пивної бутилки, ой, баночки, а може з лимонаду з-під якогось. Я вирізаю такі бірочки, і вони непогано, на них надпись держиться. І це ще один апельсин. Отут ось видно, я рукою тримаю, де прививка, і він, сонце висвічує, дуже гарно дав гілку таку величеньку. Це навеліна. Тому, якщо приходять до мене череночки і гарно приживаються, я потім можу перепривити їх на укорінені лімони, або якщо з кісточки дикарі якісь виросли, так ви можете сохранити ту сортність, ну, мандарина, апельсина, і ви можете так розмножити, і у вас буде на своїх коріннях рости той сорт, який ви дуже хотіли і який до вас приїхав із черенків.
Ще гарно на цьому дереві от пішов калінін. Це також мандарин, от прививка його. От тут видно, що він, я прикладала почечку, і він також дуже гарно одріс, і от аж по вікні поповз, є, розгалужився, тут гілочки такі гарні наросли. Ну, я не можу навести на вікно, тому що сонце дуже висвічує. Ще в мене на цьому дереві, тут я прививала, але це вже мені ще раніше прийшов череночок, це бергамот Фантастіко. Він у мене дуже погано прижився на лімоні. Я його приживлювала і прививала на лімоні Сіракуза, ні, на Карубаро. І він, Карубаро його не дуже хорошо прийняв. А от на цитрон я перепривила. Тут ось видно, що у мене майже була така не дуже велика почка, і я її теж прикладом притуляла до цитрона. І тут у мене одна гілочка привита, друга привита, і отам ще ось тут, це також з тої сторони, якщо подивитися, то це в приклад почкою. І всі три в мене прийнялися, і воно зараз дуже гарно розростається. Там уверху дуже багато гілок, я його вже обрізала, але воно все одно дуже гарно росте, листя таке широке, зелене, велике. Ну, видно, що непогано воно прижилося і активно росте, і виходить рост на, ну, навірно, такий, як і цитрон, рука буде, аж вже до потолка достає. І також це прививка в минулому році, можливо, на місяць або на два, тільки раніше воно привите. І одна в мене із прививок зроблена на лунаріо. Це мандарин Комуна СРА. Також прийшло воно в той же час, як і всі остальні череночки, 8.08. І от видно, де прививочка зроблена. Отут. І воно дуже гарно виросло. І тут вже пішли розгалуження, тут вже 4 чи 5 гілочок. Вже прям таке деревце хороше росте разом із лимоном Лунаріо, воно практично, це виходить лимон Лунаріо привитий, ну там подвой, мабуть, цитрумело. На цитрумело росте лимон Лунаріо, а на Лунаріо на гілочки привите моє комуно. І дуже гарно розвивається. Тому виходить, що на цьому дереві росте вже два сорта: один лимон і один мандарин. Які вкусові властивості будуть цих плодів, коли вони заплодоносять, то потім будемо робити дегустацію, і я вам розповім. От, наприклад, шункукан у мене росте прямо на подвої, я вам показала, коло грузинського мого мандарина на трифоліаті, і один росте гілочка на цитроні Рука Будди. От ми можемо потім, як будуть плоди, то порівняти, які ж будуть властивості смакові, і будемо знати, на чому краще привити. Ну, по мандаринах в теплиці я вам показала і розповіла, які в мене все-таки сорта ростуть в землі, які привиті на інших деревах. Це вже, виходить, дерево-сад. І зараз ще ми на вулиці, я вам покажу, які в мене на своїх корнях ростуть. Деякі я прививала на укорінені лимони. І ще раз хочу сказати, що саме краще от розвиток іде оцих моїх прививок на лимоні Лунаріо. Іменно лимон Лунаріо дуже-дуже гарно на ньому розвиваються прививки. Це я можу зробити вам ну, підтвердження своїх слів. От у мене це моє дерево сад, яке я вам вже не раз показувала, показую. І тут привитий Вашингтон Невел, тут привитий Ковано Васе. Ковано Васе, він, от можна сказати, що не дуже рослий, і він відстає у рості. Можливо, прийдеться його відділяти. Далі мій привитий Клементин. Це той, що я вже сказала, що я його загубила і спасла, оце гілочку сюди я привила. І саме краще росте це солодкий лімон, ванілья. Він уже в мене до потолка і дуже гарно вже сформована крона, він дав багато гілочок, приростів. Я надію, що, можливо, в наступному році вже він заплодоносить. Це дерево давало, Вашингтон Невел давав плоди, і він їх скинув. Уже Плоди були майже як грецький оріх. Не дуже такі великі, але поскидали, дуже багато дерев скинуло плоди і розпочали нарощувати свою зелену масу. Ну, будемо надіятися, коли же ж прийде час, коли вони розпочнуть гарно плодоносити. Так що підемо зараз на вулицю, я вам покажу ще прививки мої мандарин, які в мене ростуть на своїх корнях. Ну, ми вийшли із садочка. Це мої тут екзоти стоять, я вам вже їх показувала буквально, ну, можливо, навіть неділю назад я показувала іменно екзоти, хто у мене з плодами. А от тут у мене вже йдуть мої прививки і укорінені череночки. Але я на лімонах не буду зупинятися. Лімони ми зробимо окреме відео по лімонах. Сьогодні у мене будуть тільки мандарини, які в мене ростуть. І от я вам їх і покажу. От дійшли ми до першого мого невеликого дерева, але воно дуже гарно вже розвинене. Це в мене Амоа 8, от таке привите, іменно воно прививочка на, як я вже сказала, на лімоні Лунаріо. І ще я привила от декапон також тут було дві гілочки я залишила, і отут ось видно, де прививка, отут воно привите. Це декапон, також мандарин, і він був, що Амоа 8 в цьому році зав'язав плоди був, що декапон. Але я їх, зрозуміло, що я їх повідривала, тому що дерева дуже маленьке, воно активно нарощує крону, і плоди мені не нужні. Коли вже підросте дерево, тоді будемо смакувати, і дегустація буде тих плодів, які вони дадуть. Перед цим в мене тут був привитий Івасакі, не декапон, але він у мене не прижився, тому що були зразу зроблені дві прививки Амоа 8 і Івасакі. Ну, декапон привився і гарно росте. Хочу показати вам мою охрану, мій супровод. Десь дві шавочки моїх бігають там по огороду.
По дорожках, а це наш котик. Ще є дівчинка Ліза, а це в нас Семен. Він дуже такий, він любить розмовляти, щось розповідати. Дуже такий ніжний кіт, він любить на руках сидіти, мурличе гарно. Так що оце помимо наших рослин, ще в нас є отакі красавчики. Ну, продовжимо про мандарини. От мандарин ще, я не знаю навіть який сорт, бо в мене є така фішка. Я основні череночки, я ж їх ріжу на декілька кусочків. Ті попрививала, попідписувала, а потім все змішалося, все в кучу звалилося. І от що то я привила, але я не знаю, що це. Воно маленьке, розвивається не дуже гарно. Такого активного росту немає, але це точно якийсь один із сортів мандарин. Отаке коротеньке відео. Можливо, не так воно коротке вийшло, але я вам розповіла про всі мої мандарини, які в мене сорта є, як вони, де і де вони ростуть, як я їх прививала. І, можливо, це комусь залишиться ну, як підсказка, можливо, хто не знає, хоч хто вже вирощує, давно займається цитрусами, зрозуміло, що для них це не новинка. А от якщо вам приходять череночки і вам нема куди їх притулити, туліть, ліпіть на високих деревах на своїх, якщо вони у вас є. І бажано, це зрозуміло, що на лімони, тому що дуже гарно лимони можна їх брати як підвої. Апельсини, мандарини я не пробувала і на них я не прививала. Хочу побажати всім гарних рослин, щоб вони у вас гарно росли, щоб давали плоди смачні і, зрозуміло, великих хороших урожаїв. Ідемо разом до нашої перемоги, допомагаємо одне одному і нашій армії. До побачення!